Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про нове IDO на біржі Bybit, яке в цей раз проводиться на мережі Ефіріуму. Я розповім вам, скільки тут можна заробити, як взяти участь, чи варто взагалі тут приймати участь, покажу всі деталі. Як завжди, відео буде інформативне, цікаве, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, якщо ви вперше потрапили на мій YouTube канал, то обов'язково підписуйтесь, тому що я знімаю відеоролики завжди про різні варіанти можливостей заробити, і в нас часто з підписниками це виходить. Відео завжди детальні, простими словами, завжди багато цікавої інформації, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не загубити. В першу чергу давайте я поясню, що таке IDO. Якщо дослівно, то це Initial DEX Offering, тобто первинна пропозиція токенів на децентралізованій платформі. В нашому випадку на Web3 на Bybit. Вони називають себе децентралізованими, але насправді Web3 Bybit є не зовсім децентралізованим, але цей момент ми опустимо. Тобто, якщо простими словами, то можна сказати, що IDO – це ще один метод розпродажі токенів на початковій стадії для залучення інвестицій, щоб проект мав в подальшому на що розвиватися. Відповідно, щоб прийняти участь у цьому IDO, у нашому випадку нам потрібно виконувати певні умови на біржі Bybit. Звісно, в першу чергу, щоб прийняти участь, вам потрібно мати зареєстрований та верифікований аккаунт на біржі Bybit. Своє посилання, я, як завжди, залишу в описі під відео, можете долучатися. Отож, по суті, ми маємо можливість викупити токени проекту, в нашому випадку Metalcore, по трохи дешевшій ціні, наприклад, аніж вона буде на лістингу. Лістинг – це коли монета вже виходить на біржу. Але для цього нам потрібно виконати певні умови, і знову ж таки, це не гарантована алокація, тут буде рандомний розіграш, лотерея, і всі, хто переможуть, будуть мати змогу викупити цих токенів на $100 по ранній ціні. Давайте вже ближче переходимо до діла, покажу вам все детально і покроково. Отож, після того, як ви зареєстрували аккаунт на біржі Bybit, верифікували його, ось у нас головна сторінка. Звісно, вам потрібно поповнити аккаунт, і цього разу нам потрібно тримати 400 USDC у мережі Ethereum. А це вже для новачків може бути досить немаленькою сумою. Тобто, щоб прийняти участь там з 10, з 5 аккаунтів, вже потрібно доволі нормально так коштів. Отож, мій аккаунт є поповнений, я вже купив тут USDC, після цього я переходжу на Web3 гаманець. Це все відбувається на Web3. Якщо у вас його немає, ви тут в два кліка його спершу маєте створити. Поповняється він як окремий гаманець. І де в нас шукати IDO? Ось тут є кнопочка «Отримайте» і IDO. Натискаємо сюди. Ось бачимо наш проект. Називається він Metalcore, проводиться цього разу в мережі Ethereum. До періоду фіксації, тобто до початку знімків балансів, у вас ще є 3 дні 21 година, тобто часу достатньо. Ціна в нас за один токен 0,02 USDC. І всього в нас буде 1500 виграшних білетів. Це є трохи менше, ніж в попередньому IDO Cookie. Тут, здається, було 2000 виграшних аккаунтів, тут 1500. Значить, у нас тут шанси потрапити менші, але знову ж таки може участь приймати менше людей через те, що поріг входу відносно великий. Дорога мережа ефіріуму, де дорогі комісії, і USDC 400 потрібно.
Зазвичай потрібно або 300, там, або 200. Як бачите, попередні IDO, в принципі, дали теж досить непогані результати. Були IDO, які не дуже дали сильно заробити. Наприклад, Cookie, конкретно я свої алокації продавав в профіт від 300 до 400 доларів з одного виграшного аккаунту, що є досить непоганим. Але знову ж таки, у мене є велика ферма. Якщо дивитесь мої відеоролики, то знаєте, що в мене є близько 100 аккаунтів. У мене було більше, але аккаунти з мітками я просто відсторонив. І тепер приймаю участь лише зі 100 аккаунтів, які не мають міток. І процент перемоги відносно мене тепер більший. Тому і шансів, в принципі, виграти в мене набагато більше, тому що я маю 100 аккаунтів. А якщо ви хочете теж збільшити ферму своїх аккаунтів, в мене є ряд відеороликів по всьому цьому. Детальні інструкції, як користуватися антидетектом, як користуватися проксі, як створювати ті мультиаккаунти, де купляти їх, де їх робити, як їх верифікувати, як дані отримувати і так далі. Це все в мене є на Ютубі, плейлист мультиаккаунти, можете переглядати. А ресурси, якими я користуюся, це ADS Power Antidetect Browser, ProxySeller – це проксі, за моїм промокодом SMILKANAZIK у вас буде знижка 15%. І там, якщо потрібно якісь твіттери чи пошти, я беру на DarkStore. Отож, давайте переходимо знову ж таки до деталей, натиснемо переглянути детальну інформацію. Бачимо, наразі у нас 3900 учасників лише, хоча їх буде близько 50 тисяч, я думаю. В нас є така тенденція, друзі, ось загалом у нас, наприклад, на BNB було 79 тисяч учасників, на Arbitrum у нас було 82 тисячі учасників, а от на Ethereum учасників трохи менше. І тут вони йдуть по спадаючи. Бачите, Galaxy у нас був 57 тисяч, тут вже 53, тут 44, відносно плюс-мінус 50 тисяч учасників буде на ефіріумі, я думаю. Тиснемо переглянути детальну інформацію. В першу чергу у вас буде тут кнопочка підписатися на IDO, у вас буде ось такий білет. Шанси можна на перемогу збільшувати, потім покажу як. Мінімальний hold 400 USDC, Chain Ethereum. Яким чином сюди поповнити 400 USDC? Ну, звичайно, у мене вже кошти на аккаунті є, але в мене було 300, мені потрібно ще докинути 100. Ви ж можете переказати ці кошти з іншої біржі. Можете переказати з Bybit, але з Bybit, наприклад, комісія $5. Вигідніше можна це робити з OKX. Якщо у вас немає аккаунту на OKX, теж можете зареєструвати за моїм партнерським посиланням. Звідти вивід USDC буде приблизно $1.60, це є значно дешевше, ніж з того ж Bybit. Або якщо маєте кошти у іншій мережі, можете їх свапнути через вкладочку торгувати і через своп. Ось тут, якщо натиснути зовнішній гаманець, то ви можете переказувати на цю адресу з іншої біржі, а якщо натиснути переказано зі спотового аккаунту, то можна кошти переказувати, якщо у вас вже є поповнений аккаунт фінансування, основний аккаунт Bybit. Якщо перейти на мій гаманець ось сюди, то ви можете побачити, що в ефіріумі в мене USDC лише є 305, а мені потрібно 400. Тому я можу тут натиснути «Внести депозит» або знову ж таки повернутися сюди, натиснути аккаунт фінансування і поповнити через спот свій, або зовнішній гаманець, і тут теж натиснути переказано зі спотового аккаунту і попадаю на ту ж саму сторінку. Тут все в мене підтягнуло, адресу, я тисну усі. В мене там вже є 99 USDC на аккаунті, бачите, 5 USDC комісія. Я собі зараз так перекину, а якщо ви не хочете стільки витрачати, можете шукати альтернативні методи. Я вже сказав, виводити або з біржі OKX, або свапати. Я тисну підтвердити і тисну подати. Буквально через пару хвилин мої кошти прийдуть. Після того, як мої кошти прийдуть, тиснемо знімки балансу активів. Ось тут у вас має світитися Зеленим. Поки що в мене червоне, бо в мене немає 400 USDC, як вони прийдуть, я вам покажу. Отож, по дедлайнах у нас триває підписка з 21 червня до 25 червня. Сьогодні у нас 21, тобто часу у нас є достатньо. Я ролик знімаю досить вчасно цього разу. Знімки балансів у нас починаються з 25 червня з 10:00 по UTC. Якщо 3 години додати, то це 13:00 на наш час. Але перший знімок буде о 14:00. До першого знімку 400 USDC вже мають бути на вашому балансі. Якщо хоч один знімок ви пропустите, ви дискваліфіковані. Тут не є середньодобові баланси, тобто воно так не працює, як в лаунчпаді, наприклад. Тому до цього числа, до цієї дати, до 25 червня, до 14:00 у вас мають бути вже кошти на балансі. Тоді починаються знімки, вони будуть тривати до 28 червня до 10:00 по UTC, на наш час це 13:00. І тоді буде проводитися лотерея, і тоді викуп. Тут все прописано. Тут у вас будуть результати, і якщо ваш аккаунт виграє, вам потрібно одразу ще буде закинути трошки ефіріуму в мережі ефіріуму для викупу алокації, для комісії. Майте це на увазі. Одразу я цього робити закидати не буду, бо поповнити 100 аккаунтів, наприклад, там на $15 в мережі ефіру, це все лишні витрати, а в мене може виграти 2, 3, 5 аккаунтів, і мені немає сенсу всіх поповняти. Я вже буду поповняти їх постфактум, якщо є виграшний, тоді вже його буду поповняти. Отож, період знімків балансів, лотерея, викуп. 3 дні 20 годин у вас ще є, щоб підписатися і поповнити аккаунт, щоб попасти під знімки. До речі, підписку можна робити аж до 28 числа. Тобто підписка показана, що у нас з 21 по 25, але насправді вплоть до 28, навіть вже коли йдуть знімки балансів, можна ще робити підписку. Але знову ж таки, якщо у вас були кошти на балансі і ви підходите під знімки, тоді навіть ще можна зробити підписку. Якщо хоч один знімок вже пропустили, то вас не врятує те, що можна робити підписку пізніше. Мої USDC вже прийшли, якщо натиснути ось сюди. Тепер в мене світиться зеленим, воно змінилося, ви бачите різницю. Тепер мій аккаунт вже готовий до того, щоб приймати участь. Знімки почнуться 25 червня. Гортаємо донизу. Ось у нас ціна токену. До речі, я переглядав так проект, це є гра, і по токеноміці вона виглядає досить непогано. Тому цілком ймовірно нам тут намалюють профіт. Звичайно, ми вже звикли, що у нас профіти за IDO були там 500, 1000, 2, 10 тисяч доларів, навіть 25 тисяч доларів я забирав з одного виграшного квитка. Є всі цьому пруфи, можете зайти в Telegram, підписатися. Ось тут прикріплю QR-код. Я там публікую результати, публікую, скільки в мене аккаунтів виграло, можете спілкуватися там з підписниками, і вони, в принципі, можуть вам спокійно підтвердити, що в мене дійсно був такий виграшний аккаунт, і це правда. Хоча загалом зараз виходить з одного виграшного отримати там від 200 до 500 доларів чистого профіту. Тут залежить вже як пощастить, але знову ж таки рано чи пізно може бути IDO, яке вийде в мінус, а може бути IDO, яке взагалі може дати так само 5-10 тисяч доларів заробити. Але якщо воно піде в мінус, то в нас тут, до речі, ввели таку штуку, пише підлягає поверненню. Це означає, якщо проект вкатається нижче ціни 0,02 в певний там період, ви можете вимагати назад свої 100 USDC, за які ви викупляли алокацію. Досить цікаво, по суті, це вже Нам гарантують, що якщо ми не заробимо, то ми повернемо кошти. Тому, в принципі, можна приймати участь, знову ж таки, витрати на комісії і так далі, цього вам вже ніхто не поверне і не покриє. Ці ви ризики вже маєте приймати на себе самі. Отож, як я сказав, холдити потрібно 400 USDC, потрапити під знімки, і якщо виграєте на 100 USDC, ви викупите ось цих токенів по 0,02. Це у вас вийде викупити 5000 токенів MSG. Тепер, як можна збільшити свої шанси на перемогу? По факту, в нас є один номер квитка, але нам дають можливість збільшити шанси на перемогу. Яким чином? Додатковими білетами. Але ви навіть якщо тут все зробите, у вас тут все одно буде один номерок. Просто по факту біржа пояснює, що цей номерок буде більше раз там повторюватися у розіграші, і він буде мати більше шансів на перемогу. Тому не дивуйтесь, якщо у вас тут буде писати, наприклад, 5 білетів, а тут все одно у вас один номерок. Так має бути. Давайте розглянемо, які тут у нас є завдання, як ми можемо збільшити наші шанси. Запросити друга на Bybit. Якщо переглянути, то ми бачимо, що за одного реферала вам дають один квиток, за двох рефералів два квитки, за трьох рефералів три, плюс бонус. Це є бонус на деривативи, яким можна торгувати і виводити все, що наторгуєте в плюс. Це не є на спот, що ви одразу можете їх вивести. І також наголошую, що ці білети вони не сумуються. Ви не отримаєте 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4, ви отримаєте 1, 2, 3, 4 і максимально це за 5 друзів, які пройдуть верифікацію, які візьмуть участь в IDO, то ви за них отримаєте 5 квитків. Це є максимально, що можна звідси витягнути. Внесіть чистий депозит на аккаунт Bybit у сумі мінімум $100, 0,6 квитка. Небагато відносно, але цей депозит зробити дуже просто. Якщо в період проведення акції ви не робили ніяких рухів на своєму аккаунті, конкретно на споті, я не говорю зараз про Web3, то ви можете просто задепозитити в будь-якій мережі $100 і отримати зверху один квиток. Але якщо ви до того, наприклад, бачите, період у нас проведення акції з 21 з 13:00, все, що до того, окей. Якщо після того ви вводили, наприклад, якісь кошти з аккаунту, це вже йде в мінус, тому що депозит має бути чистий. Тобто, якщо ви вже після цієї години вивели, наприклад, були з аккаунту там $500, то вам потрібно тепер закинути 600, щоб зарахували чистий депозит. Додатково передаєте на стейкінг токени на суму від $300. Робити це можна у іншій мережі, тому що якщо зробите у мережі ефіріуму, вам не зарахує знімки балансів, і це невигідно трохи по комісіях. Тому якщо кошти лежать у іншій мережі, можете це зробити, а можете і не запарюватись, тому що тут лише 0,3 квитка. І тут потрібно торгувати більше ніж $1000 на Web3 DEX Pro або Swap. Я зазвичай торгував на свапах, це ще два квитки. Як ці торги робити? Максимально просто. Головне, не робіть їх у цій мережі. По-перше, в ефіріумі це максимально невигідно. По-друге, знімки балансів проводяться в конкретні години. Так, якщо ви досвідчений користувач, ви знаєте, коли знімки, вони там мають свої години. Ось тут буде розписано, і ви зможете зловити хронологію і, наприклад, там крутити об'єм. Якщо би це була мережа, наприклад, Binance Smart Chain, можна цими коштами крутити, але за 5, а краще за 10 хвилин до знімку і 10 після не робити, тому що може просто пропуститися один знімок. Тому якщо крутити коштами, які і так попадають під знімки, то потрібно обережно, щоб ви не пропустили ні одного знімку. Можна перейти у вкладочку торгувати, Показую, як це робити, тиснемо swap і можна переганяти, наприклад, токени там в мережі Solana, бачите, в мене є, можна з іншої мережі. Бажано не робити свопи там з мережі в мережу, наприклад, там з Solana, наприклад, в Ethereum, тому що такі свапи можуть збиватися, воно може глючити і потім можуть кошти доходити до вас тижнями, потрібно писати в підтримку, тому будьте з цим обережні. Наприклад, я там обираю максимум, можу свапнути в Solana, прослизання я ставлю завжди 0,2, 0.2. Воно, в принципі, якщо все окей, то нормально проходить, комісія тут невелика, але потрібно знову ж таки за цим слідкувати. Буває таке, що ти свапаєш, комісію показує пару центів, а знімати по факту може 1, 2, 3 долари навіть. І якщо, наприклад, я свапаю там 300 USDT на Solana, потім цю Solana, наприклад, назад на USDT, в мене вже об'єм 600. Повторюю ще раз, виходить 1200, відповідно, в мене вже буде два квитки за свопи, я завдання виконав. Знову ж таки кажу, свапати можна у різних мережах, а якщо у цій, в якій проходить IDO, то краще обережно з тим, якщо ви недосвідчений користувач. І новий користувач Bybit Wallet. Я повторював спочатку, коли ми лише заходимо на Bybit Web3, якщо ви робите це вперше і у вас ще немає створеного гаманця Bybit Wallet, то вам запропоную його створити. І як тільки ви його створите, ви є новий користувач Bybit Wallet, ви зареєструвались в період проведення IDO, то ви отримаєте тут 0,4 квитка. Це лише працює один раз. В принципі, кожен пункт я пояснив детально, нічого тут складного немає. Я на своїх аккаунтах, на своїй фермі регулярно роблю трейди, забираю ось цих два квитки, іноді можу зробити чистий депозит, якщо є для цього час і можливість. Ви ж, якщо маєте, наприклад, один аккаунт, то ви можете максимально старатися виконати усі завдання, тим самим збільшити шанси на перемогу. Якщо у вас тут, наприклад, буде, ви можете отримати два квитки, наприклад, 2,3 і ще 0,6, це виходить 2,9, можливо, одного друга запросити, тут можна нафармити там до 5 квитків, і у вас будуть в 5 разів більші шанси на перемогу. Ну і якщо виграєте, потрібно викупити алокацію, тут буде результат, тут буде кнопочка викупу, вам потрібно спочатку швиденько зайти в гаманець, натиснути ось тут, вибрати мережу ефіріуму і поповнити трошки ефіріуму для комісії. Бачите, в мене на основному аккаунті вже тут готово лежить. В моменті гвей, ось тут, бачите, у нас 7,4, вона може хватити тут на транзакцію 1,5 долара, але якщо гвей підскочить і в момент викупу це може бути потрібно і 5, і 10 доларів. Тому, знову ж таки, майте на увазі, що закидати потрібно з запасом, якщо ви виграєте. Іноді буває таке, що вигідніше алокацію, яку ви виграли, продати ось тут через своп, де я вам показував. Тому що токен з'явиться тут, його можна вивести на свій спот, на звичайний аккаунт фінансування на Bybit і вже там продати. Але буває таке, що ці токени можуть просто йти до 40 хвилин часу і набагато вигідніше і швидше може бути свапнути їх ось тут. Але не завжди. Ми просто не можемо наперед вгадати, яка буде ціна токену. Зазвичай токен може просто після лістингу падати, падати і падати. Але буває таке, що він наоборот росте. Так, це не часто, але знову ж таки ніхто вам наперед не скаже, і ви просто не вгадаєте. Моя стратегія така: якщо мене плюс-мінус влаштовує ціна, є там якихось 4-5 іксів, я беру, просто зливаю майже всі аккаунти або всі і просто забуваю. Це для мене просто вид заробітку. Я не хочу бути холдером цих проєктів, тому що тут виходить багато хороших і багато не зовсім проєктів.
Я отримую профіт, забираю, продаю і все, іду далі. Раджу, в принципі, і вам так теж робити. Якщо зловили 2-3 ікси, від своїх 100 доларів 200 заробили, це в принципі добре. Якщо заробили 1000-2 доларів, це ще набагато краще. Тому, друзі, я в принципі пробігся по усіх таких важливих деталях IDO. Бажаю всім перемоги, всі, хто буде приймати участь, бажаю вам максимального профіту, щоб хоча б якесь одне IDO вам попалося, яке дасть заробити 1000, 2, 3, 5 тисяч доларів, і ви відчули, як це, тому що я це відчував не один раз, і це класні емоції, коли ви заробляєте, в принципі, за такі досить нескладні дії непогані кошти. Як завжди, постарався все розкласти вам по поличках, простими словами. Якщо відео вам сподобалось, було інформативне, то підписуйтесь на канал, тому що в мене є ще багато різних відеороликів, які вас можуть зацікавити, тому що є багато різних методів заробітку. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.